Я прийшла з проблемою неналежної з наданням комунальних послуг з водопостачання неналежної якості і з питання перерахунку абонплати за ті ж послуги з водопостачання.
Пані Галина незадоволена якістю питної води. 6 жовтня вона прийшла на прийом міського голови. Вважає, що державна лабораторія проводить неповний спектр аналізу.
По-перше, в мене вже роки три точно йде періодично вода, то жовта якась вона, то така коричневата, і присмак якийсь не дуже приємний. Її п'єш, і вона пити її не хочеться. Це перше. Коли я почала розбиратись, попросила протоколи в КП «Южводоканал», там нема висновку ні в одному протоколі, що вода наша відповідає санітарним нормам. Санпін, там 171-й, по-моєму, нема. Я почала далі розбиратись з цим питанням. Виявляється, що наша лабораторія, яка робить у нас заміри випробування води, вона не має права робити, тому що вона не її атестат на ці випробування не відповідає вимогам Держсанпіну. Тому що згідно Держсанпіну вода питна має відповідати за органолептичними, фізико-хімічними, бактеріологічними, біологічними, радіаційними показниками вимогам стандартів і санітарних правил. В атестаті, який я побачила, відсутній такий показник, як органолептичний. Тобто вони не мають права робити висновок. Да, вони роблять заміри, вони випробують її за іншими показниками, але робити висновок, що ця вода питна відповідає вимогам Держсанпіну, вони не мають права.
На прийомі був присутній директор Южводоканалу Віталій Розмиріца пояснює, звернувся до тієї лабораторії, яка має всі необхідні ліцензії.
Якість питної води, яка надходить до нас з Інфоксводоканалу і яка надходить уже з нашої водопровідної насосної станції в місто, перевіряється щомісяця підрозділом державної установи Одеський обласний центр контролю профілактики хвороб. В різних місцях нашого міста беруться проби і аналізи, сертифікати цих аналізів ми розміщаємо на своєму сайті, а також копії вивішуємо на дошці оголошень на нашому підприємстві. Вода відповідає всім нормам, і хіміко-фізичним, і бактеріологічним нормам, які затверджені в Україні. Тому стосовно неякісної води, ну, це позиція Максименко Галина Миколаївна, яка прийшла сьогодні на прийом до міського голови.
Я сказав, будь ласка, пусть вона офіційно пише нам листа про те, що вона має претензії до лабораторії, обласної лабораторії, державної лабораторії. Ми це листа направимо лабораторії, хай вони визначаються, що далі треба робити з цього приводу. Та собак, ну я що, собак не бачу.
Ну, это возможно, я с квартиры вот это вот записываю.
Тамара Савченко прийшла розповісти про необхідність перенести притулок для тварин. Неподалік її будинку активісти розмістили пункт тимчасового тримання безпритульних собак.
Чем они заважают? Вы себе не представляете, как они заважают. Они все время воют, скулят и гавкают. Я могу вытянуть сейчас телефон, включить, и вы послушаете, как они заважают.
Давайте.
И заважают они, бегают по всему.
Це ви з балкону знімали?
Нет, с кухни, с окна. Вот, вот, смотрите.
Угу. Це впливає на сон, так?
Це впливає на все. И на сон, и на нервную систему, и на спокій. Если ты ночью, допустим, не спишь по тревоге, то днем можешь лечь там и заснуть на каких-то 15-20 минут. А здесь невозможно ни днем, ни ночью, нет вообще никакого спокойствия. Просто это невозможно выдержать. И люди обращаются ко мне все время. Вот можно такое выдержать? Вот это я с кухни снимаю.
Землю під будівництво притулку міська рада вже виділила. На сесії мають виділити гроші на облаштування території, пояснюють управлінці.
Ми домовились про те, що з 23 числа жовтня ми плануємо провести сесію. На сесії буде затверджена програма, а в програмі буде чітко определено, де, коли, що ми повинні робити, що ми повинні виділити, які кошти. Будемо определяти, хто це буде робити в подальшому. І по-іншому ми визначитись і не могли, тому що будемо чекати, я й сказав, що слідкуйте за сесією. Після сесії, коли буде прийнята програма, будь ласка, беріть самі на контроль, будемо разом, ну, скажімо, ці питання вирішувати.
Всього 6 жовтня управлінці заслухали 6 жителів міста з проблемними питаннями. Більше відео дивіться в програмі «Об'єктив».